Сатанінське відроддя, яке забуло, що вони християни, так висловився митрополит Сімферопольський і Кримський щодо російських загарбників, які прийшли на українську землю. На думку священника, росіяни самі на себе привернули кару Божу і відчують її вже дуже скоро.
Не ми прийшли вбивати, а нас прийшли знищувати. Прийшли знищувати наші святині, прийшли знищувати нас з вами, наших дітей, наших матерів. Вони гвалтують наших жінок. Про що можна говорити? А ми обороняємося, ми захищаємо. Блаженний муж, який душу свою покладе за ближніх своїх. Ми виживемо, бо з нами Бог. А от що буде з ними, з цим сатанинським відроддям, які забули, що вони є християни, які забули заповідь «не вбивай, не кради», вони самі собі, як фараон зібрав кару Божу на свою голову, як Вавилон, вони самі собі заклали розвалини всього того, що в них є. Їх не буде, а ми будемо.